У нас пропонують зараз, голова районної ради, якого обрали, про якого я вам говорю, пропонує, щоб прокурор надав правову оцінку. Цей прокурор вже 3 роки здійснює прокурорський нагляд за кримінальною справою по факту фальсифікації виборчих бюлетенів у вас.
Ви самі собі вірите взагалі? Кому вірите, якщо вже прокурору не вірите?
По факту незаконного відчуження землі.
Треба вірити закону, що треба по закону.
Цей прокурор нікого до кримінальної відповідальності не притягнув.
По закону треба.
По факту видобутку піску і так далі.
Вони зараз прокурорам не вірять, завтра будуть робити.
Так чекайте, хто буде судити? Законно чи незаконно? Начальник міліції, який з Луганська у нас, у відставку не подав.
Що таке? А що в нас влади взагалі немає? Взагалі влади немає, чи що? Всі погані. А хто хороший? Він хороший.
Я вам зараз розкажу, що я особисто роблю.
Він хороший чи хто хороший? Він лучший чи пахне хорошо, чи що?
Я особисто, як депутат районної ради, неодноразово запрошував начальника міліції, голову СБУ, прокурора на засідання районної ради.
Перевибори та й усьо.
Для того, щоб висловити їм недовіру і надіслати до їхнього керівництва рішення сесії, щоб їх звільнили.
Продажі. Хто продажний? Ну поміняй і буде другий. Той буде не продажний.
На жаль, Олег Мазепа, який очолював районну раду, цього не зробив. Я лише один депутат.
Вони тут починають, нікому не вірити.
А в раді районній 86, серед них щонайменше 70 – це партії регіонів.
Закликають, що
Така сама ситуація в певній мірі і у вас. Вчора я приходжу в прокуратуру, мені показують, що більшість депутатського корпусу написала проти мене заяву, що я нібито сприяв там відібранню печатки у пана Степаненка. Я прочитав ті прізвища, а там ті депутати взагалі не були, вони взагалі нічого не бачили, вони не були присутні при цих подіях.
То що ви замість прокурора зараз будете рішати, чи що?
Послухайте, я всіх не знаю, вон Валера Жеребцов вам розкаже.
Що ви нам лапшу вішаєте? Документи давайте.
Послухайте, шановні, тому я вас дуже прошу, потрібно йти на перевибори всім всьому району.
Документи показуй, що лапшу вішаєш тут. По ушах їздять. Всім на перевибори!
Але зараз у вас є законно обраний голова, який не дасть
Хорош по ушах їздити тут.
Немає!
ескалації конфлікту, який зараз пропонується.
Та що ти городиш?
У вас тут є юристи, які говорять, що все законно. Знаєте, кримінальна справа, яка порушена по факту фальсифікації виборів, вона говорить про те, що
Не переживайте, не переживайте. Вибори завтра не будуть.
Дуге.
Неділько, та не вибрали в раду, мовчи!
Тому, шановні, вибір залежить за вами. Якщо ви зараз допустите те, щоб не відбулося перезавантаження влади в селищі Глеваха, то нічого не зміниться. Я вам дякую, слава Україні!
Слово надається депутату селищної ради Чернишу Анатолію Миколайовичу.
Своїм депутатам ви даєте. Людям дайте слово!
Доброго дня, шановна громада.
Дайте людям сказати.
Я знаю, мене знає багато хто, але зараз ви послухайте, будь ласка, що я вам хочу сказати.
По ушах їздить, людям слово!
Скажіть, будь ласка, хто ще має проти Майдану? Підніміть руку, хто проти Майдану. Хто проти Майдану, я питаю?
Друге питання, яке завдання поставив Майдан? Зміна влади. Тихенько, я вам даду слово, вам дадуть слово, брехуни. Яке зміна влади? Ми намагаємося змінити владу в себе в селищі. Це залежить від кожного. А тепер я хочу сказати від себе про тих людей, значить, слухайте уважно. В суботу, Лопачук, тихенько, тихенько, твою культуру ми знаємо. Значить, шановні, в неділю, в суботу, позаминулу суботу ховали людину, яка загинула на Майдані. У неділю було віче Васильковське. Вийшов хлопчина, якого побив Беркут. І такі слова він сказав, хочу сказати вам. Він багато не казав, він сказав: шановні, оце той кілограм гречки і ті 200 гривнів, які ви брали. І оце він більше нічого не сказав. Я хочу сказати на сьогоднішній день, що стоять воно пани, які кричать, по вказівки, я не буду звинувачувати Анатолія Тихоновича, по вказівки Шиполенка, розводили гречку. Ви знаєте всі це. Гроші хто брав, назвати їх фамілії? Павленко. Розводив гречку, розводив. Курка фальсифікував вибори. І ці люди на сьогоднішній день кажуть, ну, давайте ми будемо тут сидіти в селищі, не будуть ви тут сидіти. Дякую.
А що розвозили ви і розвозили? А що ви розносили? Що ви розносили? Чого ви боїтеся? Ви ж
За що вибирали? За гречку теж вибирали Жеребцова.
Ви не розвозили, ні.